Ні, давайте, будь ласка.
Я просто я відповім, просто це, це корупційна
Так.
Перше слово надавав, друге відповідь.
складова, я відповім, це е, моя позиція особиста в тому, що коли ми говоримо, що в бюджеті немає коштів, коли у нас війна в країні, коли ми говоримо про те, що ми закриваємо садочки, бо у нас немає грошей, а завтра ми приходимо і розказуємо, що ми витратимо сімсот тисяч гривень на те, щоб перевести художню школу, дуже нагальна ця потреба під час війни, в двадцять сьомий садочок. Будуть витрачені кошти на ліквідацію, на е, бордюри, та, що ви розказуєте, да, на те, щоб це все переробити, а на розділові знаки, на те, щоб покращити тротуари. Це нагальна потреба під час війни. Скажіть, будь ласка, ви бачите в цьому нагальну потребу під час війни? Якщо у вас є лишні кошти, віддайте їх зе ес у, будь ласка. Або якщо вже ми говоримо про те, що художня школа в аварійному стані, чому не виділити сімсот тисяч гривень, мільйон, на те, щоб відремонтувати художню школу?
Там треба сімсот мільйонів, щоб зробити ту школу.
Нам сімсот тисяч не вистачить, це раз, а по-друге,
Е, скажіть, де корупційна складова, щоб я знав?
Корупційна складова в тому, що ви витрачаєте кошти, ви збираєтеся витратити кошти під час війни на те, щоб викинути дітей з художньої школи.
В чому? Корупція – це неправомірна вигода.
Ми не викидаємо дітей, ми їх переводимо з одного закладу приміщення в інше.
А вас хтось просив, щоб їх кудись переводили?
А чому? Чому ви переводите?
Є потреба, потреба для того, щоб перевели цих дітей?
Яка нагальна потреба?
Батьки дітей просили, щоб їх перевели. З художньої школи хтось з батьків писав, ми просимо нас перемістити в інше приміщення.
Де корупційна складова?
У нас присутній голова батьківського комітету художньої школи.
Є акт обстеження приміщення, що воно аварійне. Я подавала запити, жодного акту на обстеження приміщення художньої школи немає, яка підтверджує, що воно аварійне. Ніяких запитів батьків для того, щоб перевели дітей з цього приміщення, також немає. Чому є нагальна потреба перемістити дітей з одного місця в інше? Хто про це просив? Хто взагалі це питання піднімає і з якою метою? Якщо такої потреби немає. Також немає потреби виділяти кошти для того, щоб зробити краще приміщення садочка. Оце корупційна схема.
Батьки чекають на відкриття садочку. В наступному або через рік, коли закінчиться війна, тому що дітей багато, їх нема куди зараз діти. А ми закриваємо і ліквідуємо, руйнуємо, замість того, щоб зберігати.
Дітей немає. Ми не набираємо в перші класи.
У нас п'ять
Менша кількість
У мене
група
дітей в
в
п'ять
перші класи, кількість дітей зменшується.
дитини тридцять вісім дітей.
Про що ви говорите?
Так само в двадцять шостому садочку, так само в двадцять другому тридцять дві дитини. Те, що якийсь період часу, можливо, да, через ковід була знижувана народжуваність, це одна справа. Коли діти повертаються в країну і їм немає куди йти, коли моя дитина виходить з садочку, в неї на лівій нозі правий тапок, а на правій лівий, тому що їх тридцять, і вихователька не може подивитися за всіма, то це не норма. А ви закриваєте садочки. Чому ви закриваєте двадцять сьомий садочок?